Вітаю, шановні друзі! Згущене молоко – це смачний поживний продукт, який зручно використовувати для приготування десертів та смачної випічки. Це концентрований варений молочний продукт кремової консистенції з додаванням цукру та різних смаків. У нашому асортименті є згущене молоко від торгової марки Хеліо з Польщі. Готовий продукт вже адаптований для домашніх рецептів, тортів, випічки, кремів та десертів. З ним найсправді можна приготувати щось оригінальне та смачне, наприклад, тортик, горішки з начинкою, печиво чи млинці. Це дуже просто. Пропонуємо вам згущене молоко з унікальним смаком відомого голландського яєчного лікеру «Адвокат». Вага продукту 400 грам. Наступне згущене молоко зі смаком горіху. Є також варіанти з карамеллю та шоколадом. Як стверджує виробник, згущене молоко виготовляється з високоякісних продуктів за класичною, перевіреною роками рецептурою. Воно має чудовий аромат, солодкий смак та кремову консистенцію. Карамельна маса готова до вживання. Замовляти товар можна звичайною доставкою без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.